Нам вдалося отримати ексклюзив. Генерал Залужний уже президент. Але тільки в альтернативній реальності, створеній Telegram, Photoshop і глибоким бажанням когось із Банкової трохи попсихувати.
За нашими джерелами, Залужний отримав п'ятдесят три мільйони доларів за мовчання. Хоча, можливо, це просто ціна кави в Лондоні. А може, це рептилоїдний гонорар за вступ у Є С, про який сам Залужний не чув.
Сьогодні ми відкриваємо справу номер нуль нуль сім. Залужний – кандидат із тіні. Чи справді його готують до виборів? Чи це все гра світового уряду? І головне, чому всі ці теорії звучать так переконливо, хоча смішні до сліз?
До речі, хто ми такі? Мене звати Андрій, а це Макс. Але не поспішайте довіряти, бо є версія, що нас не існує. Ми – симуляція, яка проговорює заборонене.
А ви спробуйте вгадати в коментарях, хто стоїть за генерацією цього шоу? Клан масонів? Рептилоїди? Сорос? Рокфеллери? Чи просто надто креативний ШІ з доступом до P D F?
Підписка – це як посвята, дзвіночок – як сигнал супутнику. Не забудьте, бо далі буде дуже цікаво.
Добре, перейдемо до офіціозу, бо перед тим, як звинуватити когось у змові, треба хоча б подивитися на цифри. А кажуть вони от що.
Соцопитування, вони вже пророкують перемогу Залужного в другому турі. В листопаді дві тисячі двадцять четвертого року сорок два відсотки підтримки. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року він зрівнявся із Зеленським, а в дуелі взагалі обходить його з розгромом. І все це без жодної офіційної заяви.
Ну і типова ситуація. Людина каже: "Я не йду в політику", а рейтинги кричать: "Він наш президент!" І тут ми плавно переходимо до закордонних ЗМІ, а вони, повір, не мовчать.
О, так. The Economist вже писав, що Зеленський не мав би шансів проти Залужного у другому турі. Джерело – закрите опитування серед дипломатів. А ми з Максом переклали це як суперконспірологія тіньового клубу світових еліт.
І це не все. Західні видання обережно обговорюють, а що буде після війни, і хто може гарантувати стабільність. І отут на сцену виносять Залужного. Герой, командир, тримає державу на плаву. А політики, ну, вони ж завжди трошки політики.
І от в цей момент включається фантазія. Якщо іноземні журналісти щось кажуть, значить, хтось уже все вирішив. Бо ж не буває просто думки, завжди є план.
План західних еліт, щоб поставити лояльного лідера. І ми такі: ну да, звісно, бо головнокомандувач, якого обожнює країна, точно стане президентом через змову із журналом The Economist.
Коротше, що ми маємо? Українські ЗМІ вже малюють передвиборчу інтригу. Закордонні підкидають геополітичної ваги, а сам Залужний сидить в Лондоні і, напевно, дивиться все це як серіал, де він головна зірка, але без сценарію.
І от ми підійшли до найсмачнішого.
Бо що за теорія змови без світового уряду, deep state у і обов'язкового «все вирішується не в Києві»?
У версіях із Телеграм і Фейсбук фантастів усе просто. В Україні нічого не вирішується. У Вашингтоні щось шепочуть, у Києві вже перекроють посади, а Залужного, кажуть, готують у президенти десь між рішенням НАТО і ранковим еспресо Трампа.
Звучить як Netflix-серіал, але це класика жанру. Старий, добрий, конспірологічний наратив. Все вирішують ззовні. І чим менше фактів, тим більше впевненості в тому, що це правда.
Але далі цікавіше, бо є версія, що Залужного ще з часів навчання готували в спецпрограмі для майбутніх лідерів. Це щось між Хогвартсом і Ц Р У, британський діпс-університет, де з людей роблять президентів. Програма «Генерал два нуль».
Призначення в Лондон – це ж не дипломатія, це фінальний рівень. Там він проходить ритуал, три чашки англійського чаю, одна розмова з Кіром Стармером і підписка на закритий канал світового уряду.
Ще є версія, що Залужний – це проєкт Ц Р У або НАТО, і що його популярність не природна, а результат великої операції з психологічного програмування електорату.
І якщо рейтинг понад сімдесят відсотків – це не любов народу, а спецефект, як спецоперація «штучна симпатія». Ідеальна змова. Ти думаєш, що сам його підтримуєш, а насправді це Пентагон покрутив алгоритм Facebook.
І фінальний штрих. Ідея, що Залужного взагалі ніхто не обиратиме, його просто виведуть на сцену як месію, коли прийде час. Все вже вирішено, просто ми ще не отримали розсилку.
Тобто, як не крути, усе веде до світового уряду. А хто там рулить, вибирайте самі. Масони, рептилоїди, Сорос, Google чи той мужик на дивані, що колись відкрив YouTube-канал про геополітику.
Єдине ясно, чим популярніший Залужний, тим більше всевидячих очей на нього спрямовано. А може, він просто чесно виконував свою роботу? Але це, звісно, найменш цікава версія.
Окей, стоп. Ми вже розповіли, що кажуть соцмережі, ЗМІ, аналітики, рептилоїди, The Economist і умовний Deep State. Але, можливо, час послухати головного героя цієї багатосерійки.
Ну, я вважаю, що так. Прийдуть ці умови, прийдуть ці умови. Тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі, працює безпосередньо на державу, готов буду відповідати на такі питання. Поки що у нас задача одна – вистояти, вистояти і зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше.
Тобто, уявіть ситуацію. Ти генерал, командував З С У, воював, тримав фронт, а тепер головний герой фанфіків про майбутнього президента. І кожен тиждень про тебе нова серія. В марафоні, в Телеграм і в голові дядька з фольгою.
А він, на хвилиночку, неодноразово говорив: «У політику не йду, у виборах участі не беру».
Але, як каже класика, якщо людина не хоче йти в президенти, вона просто ще не отримала останній дзвінок із Лондона.
Ну слухай, ми це вже бачили.
Це ж було вже.
Один чоловік теж роками казав: "Я не йду в політику", а потім хоп, і новорічне звернення стало передвиборчим трампліном у президентство. І от він уже п'ятий рік у кріслі.
Щодо інших фігурантів теорій, більшість мовчать або сміються, але є й ті, хто прямо каже: вибори ще не на часі, політичний фронт зараз зайвий, не розхитуйте човен. І ці слова теж тлумачать як ознаку великої змови.
Бо у змовах усе працює зворотно. Якщо ти мовчиш, значить підтвердив. Якщо заперечуєш, маскуєш. Якщо чесно зізнався, тебе замінили двійником.
І поки Залужний мовчить і фотографується для Vogue, хтось усе одно напише чергову версію. Або він готується до великого повернення, або вже таємно домовився з елітами, або просто чекає сигналу. Бо коли в реальності нічого не відбувається, уява працює наповну.
Отже, питання номер один. А кому це вигідно? Хто сіє зерна змови про Залужний президент, таємні змови послів і сигнал з-за океану?
Почнемо з очевидного. Будь-яка теорія змови – це контент, а контент – це перегляди, трафік, донати. А далі ти вже слухаєш ексклюзивні аудіофайли про Сороса на Patreon і дякуєш автору за правду, якої не покажуть по телеку.
Іноді за цим стоїть просто журналістська лінь. Замість аналітики джерела повідомляють, замість фактів злив від інсайдера з анонімного чату.
Але буває й серйозніше. У політиці хтось готується до виборів і хоче розхитати ситуацію. Мовляв, ось справжній герой, ось альтернатива. І якщо сам герой мовчить, тим краще, можна приписати йому все, що завгодно. І, як завжди, не забуваємо про Росію, пропаганда якої, як то кажуть, на Болотному не дремлет.
До речі, частина теорій з'явилася ще до відставки Залужного, а після неї пішла хвиля сильніше, бо немає нічого кращого для змови, ніж тиша і раптова поява в Лондоні.
А далі підключаються боти, аналітики з YouTube-коментарів і мами з Viber-груп. І пішло-поїхало. Його прибрали, бо боялись. Він план Ц Р У. Після Лондона повернеться з ядерним портфелем.
Тобто за всіма цими теоріями може стояти хто завгодно – політичні опоненти, клікбейтери, відчайдушні коментатори або просто алгоритми, яким все одно, лише б ти не вимикав відео.
У теоріях змови завжди головне не логіка, а драма. А хто краще вписується в наратив сильного лідера в час хаосу, ніж генерал у формі, який нічого не говорить, але мовчить загадково? От і виходить. Офіційно Залужний нікуди не йде, але неофіційно вже президент. Принаймні в уяві половини українського Фейсбук і всієї аналітики на Ютуб.
Його не висували, не агітували, не реєстрували.
Але вже приписали рейтинг, команду, штаб і таємну присягу перед Букінгемським палацом.
Чому так? Бо у нас змови – це не про факти, це про стиль мислення. Це коли, якщо щось виглядає підозріло, значить точно правда.
І головне, неважливо, що скаже сам Залужний, бо справжній конспіролог завжди скаже «ага, от і підтвердження».
Чи буде він президентом, ми не знаємо. Але сценарист, який пише цю змову, явно працює на Netflix, бо сезон тримає в напрузі.
Тому підписуйтесь, якщо хочете дізнатися, чим закінчиться цей серіал. Або принаймні поржати над тим, як ми його розбираємо.
Напишіть у коментарях, яку ще теорію варто розібрати. Чим абсурдніше, тим краще. Ми не боїмося ні інопланетян, ні підземного уряду, ні Wi-Fi шість.
Бо ваша версія змови може стати темою наступного випуску. А якщо вона ще й з Джо Байденом і бджолами, взагалі ідеально.